Тема уроку – складені задачі на кратне порівняння. Математика, другий клас. Давайте з вами пригадаємо, якщо у нас є два числа і в запитанні стоїть, наскільки одне число більше або менше іншого, це задача на різницеве порівняння. І розв'язується вона дією віднімання. Змінимо запитання. Поставимо запитання так: у скільки разів одне число більше, ніж інше або менше? Така задача буде називатися задача на кратне порівняння. І розв'язується така задача дією ділення. Розв'яжемо задачі. У Петрика п'ять купюр по десять гривень, а у Єви п'ять купюр по дві гривні. Наскільки менше грошей у Єви, ніж у Петрика? У нас складена задача. Нам невідомо, скільки грошей у Петрика, по десять гривень взяти п'ять разів. Нам невідомо, скільки грошей у Єви, по дві гривні взяти п'ять разів. Читаємо запитання, наскільки менше грошей у Єви, ніж у Петрика. Це задача на різницеве порівняння. Розв'язується дією віднімання. Але для початку потрібно знайти, скільки грошей у Петрика, десять помножити на п'ять – п'ятдесят гривень, у Єви два помножити на п'ять – десять гривень. А тепер можемо виконати третю дію віднімання. п'ятдесят мінус десять дорівнює сорок гривень. Відповідь: у Єви на сорок гривень менше, ніж у Петрика. Розв'яжемо іншу задачу. У Петрика п'ять купюр по десять гривень, а у Єви п'ять купюр по дві гривні. У скільки разів менше грошей у Єви, ніж у Петрика? Це складена задача. Нам невідомо, скільки грошей у Петрика, по десять гривень взяти п'ять разів, у Єви по дві гривні взяти п'ять разів. Питання задачі: у скільки разів менше? Отже, це задача на кратне порівняння, і нам її потрібно розв'язати дією ділення. Але для початку шукаємо, скільки грошей у Петрика. десять помножити на п'ять – п'ятдесят гривень. Скільки грошей у Єви? два множимо на п'ять – десять гривень. Тепер виконуємо дію ділення. п'ятдесят ділимо на десять – це буде п'ять разів. Відповідь: у Єви у п'ять разів менше грошей, ніж у Петрика. Розв'язуючи такі задачі, потрібно уважно читати питання. Якщо запитується «наскільки», це задача на різницеве порівняння. У скільки разів більше або менше – це задача на кратне порівняння.